У мирній долині, прикрашеній стародавніми храмами, юний Рен стояв на березі річки, стискаючи важливий пергамент у своїй тремтячій руці. Його мудрий майстер, Кіко, доручив йому вирішальну місію: він повинен перетнути швидку, звивисту річку до заходу сонця, щоб зібрати рідкісні цілющі трави зі схилу гори за нею. Рен був відомий своєю скрупульозною та вдумливою натурою, часто аналізуючи кожну найдрібнішу деталь, перш ніж наважитися діяти. Він пильно дивився на бурхливу, каламутну воду, його розум пробігав крізь розрахунки її глибини, грізної сили прихованих течій і найбезпечнішого місця для свого першого кроку. Можливо, мені варто піднятися далеко вгору за течією, де річка здається значно мілкішою і менш бурхливою, розмірковував він вголос, малюючи уявний шлях на запиленому березі своїм посохом. Але що, як там покриті мохом камені виявляться небезпечно слизькими, або вода стане несподівано холоднішою, створюючи новий ризик? Його думки потім спірально перейшли до ще більш грандіозного плану, він ретельно розглядав можливість побудови міцного плоту з повалених гілок, розкиданих поруч, уявляючи кожен точний вузол і брус. Він знав, що це складне підприємство поглине дорогоцінні години, але ранкове сонце вже піднімалося високо, кидаючи довгі тіні. Весела сільська дівчинка на ім'я Мей, не старша 10 років, пройшла повз кошиком, тихенько наспівуючи мелодію, коли вона без зусиль кидала маленькі, гладкі камінці через найвужчу частину річки. Рен, поглинений своїми наростаючими тривогами, ледве помітив її присутність, глибоко загублений у своїх складних розрахунках та вируючих турботах. Години танули, як туман під безжальним сонцем, коли Рен гарячково малював заплутані діаграми на вологій землі, нескінченно порівнюючи уявні сценарії та потенційні небезпеки. Критичні цілющі трави, відчайдушно необхідні хворому селянину, залишалися привабливо недоторканими на далекому березі, просто поза досяжністю. Майстер Кіко прибув мовчки, його безтурботна присутність різко контрастувала з шаленою енергією Рена, його спокійні, знаючі очі спостерігали за глибоким, паралізуючим спогляданням свого учня. Він дивився, як Рен пристрасно сперечався між трьома різними стратегіями переправи, кожна з яких була поступово складнішою і трудомісткішою, ніж попередня. Не промовивши жодного слова, майстер Кіко просто підійшов до місця, яке Рен раніше вважав надто ризикованим через напівзанурений, моховитий колоду. Він зупинився лише на короткий момент, потім обережно, але впевнено ступив у прохолодні, вируючі води річки. Вода спочатку досягла колін Кіко, потім повільно піднялася до його пояса, але мудрий майстер зберігав свою непохитну зосередженість, рухаючись стабільними, навмисними кроками по течії. Незабаром він досяг річки, спокійно зібрав жменю рідкісних, яскравих трав і повернувся з тією ж тихою, невимушеною грацією. Рен дивився, цілком приголомшений, як його ретельно розроблені, складні плани раптово розсипалися навколо нього, як піщані замки проти припливу. Поважний майстер за кілька хвилин перетнув ту саму річку, над якою Рен провів цілий ранок, надмірно роздумуючи, виконавши життєво важливе завдання з дивовижно простою, прямою дією. Майстер Кіко м'яко посміхнувся, глибока мудрість в його стародавніх очах, коли він пропонував свіжо зібрані трави своєму безмовному учневі. Рен, м'яко порадив він, його голос був схожий на легкий подих вітру, найбільша подорож, якою б грізною вона не була, насправді починається не з нескінченних карт чи ідеальних планів, а з одного, сміливого, відважного кроку.
Рен нарешті зрозумів глибокий урок: іноді найгрізнішою перешкодою є не сама проблема, а всепоглинаючий страх недосконалості, який трагічно зупиняє нас навіть від початку. Не аналізуйте занадто багато, просто дійте, тому що надмірне мислення лише гальмує ваш прогрес і тримає ваші мрії просто поза досяжністю. Шлях до справжнього успіху та самореалізації часто починається в той самий момент, коли ви припиняєте планувати і просто наважуєтеся почати. Якщо вічна мудрість майстра Кіко надихнула вас, підпишіться на назву каналу для більшої кількості легендарних історій. Вподобайте, якщо ви застосуєте цей урок сьогодні, і прокоментуйте, яку відому історію ми повинні поділитися наступною.